Вкотре нагадуємо мешканцям Вараської територіальної громади і не тільки нашої громади про необхідність державної реєстрації права власності на нерухоме майно. Мова йде про земельні ділянки, квартири, житлові будинки, садові будинки, гаражі, нежитлові приміщення, а також об'єкти незавершеного будівництва. Державна реєстрація здійснюється в приміщенні Центру надання адміністративних послуг, який в місті Вараш тимчасово знаходиться за адресою мікрорайон Будівельників, будинок два А. Державна реєстрація права власності здійснюється на підставі поданих заявником документів, які підтверджують право власності на об'єкт нерухомості. Що стосується земельних ділянок, це державні акти на право власності на земельну ділянку або рішення уповноваженого органу. Що стосується інших об'єктів нерухомості, то це можуть бути договори купівлі-продажу, договір міни, договір дарування, свідоцтво про право на спадщину, рішення суду або інші документи, які підтверджують право власності на об'єкт нерухомості. Для державної реєстрації також необхідна технічна характеристика об'єкта нерухомого майна. Звертаємо вашу увагу, що державна реєстрація прав власності здійснюється за принципом територіальності, тобто в межах області, де знаходиться об'єкт нерухомого майна. Виключення в даному випадку становлять лише об'єкти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України або на територіях, де ведуться активні бойові дії. Також реєстрація права власності здійснюється незалежно від місця розташування майна за рішенням суду або при державній реєстрації обтяжень нерухомого майна. Звертаю вашу увагу, що за державну реєстрацію права власності стягується адміністративний збір, який станом на сьогодні становить триста гривень за державну реєстрацію одного об'єкта нерухомості. Також нещодавно законодавець відніс до осіб, які звільняються від сплати адміністративного збору, осіб, майно яких було пошкоджено або зруйновано внаслідок російської агресії. Така норма застосовується при реєстрації припинення права власності на пошкоджене або знищене майно та при реєстрації права власності на майно, на майно, яке було отримано за житловими сертифікатами. Крім державної реєстрації права власності на нерухоме майно, в ЦНАПі можна отримати довідку з Державного реєстру прав про майно, яке належне на праві власності тій чи іншій особі. Звертаю вашу увагу, що за цю послугу також передбачено сплату адміністративного збору, який на сьогодні становить вісімдесят гривень. Щодо отримання додаткової інформації з питань державної реєстрації права власності на нерухоме майно та інших питань, пов'язаних із правом власності, просимо вас звертатися в Центр надання адміністративних послуг або попередньо за телефоном нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири тридцять сім сорок шість.